двадцять сьомого квітня у Кам'янському відбулася церемонія нагородження переможців інтелектуальних змагань за підсумками дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років. «VIVA! НАЙРОЗУМНІШІ дві тисячі двадцять три». В умовах військового часу наші діти працювали та здобули просто вражаючі результати, прославивши наше місто на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях. Особисто привітати юних геніїв та їхніх педагогів із визначними досягненнями на захід завітав очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Вони – наша гордість та запорука розвитку громади. Бурхливими оплесками зустрічали кожного юного науковця, який підіймався на сцену за своєю заслуженою нагородою, що здобувалася тривалою працею та цілеспрямованістю. Здобутки цих юних обдарувань навіть перерахувати важко.
Сьогодні я отримала нагороди за друге місце на місько на обласному рівні МАН, також перше місце обласний, це міський рівень МАН, перше місце міський рівень французька олімпіада і третє місце обласний рівень французької олімпіади, і також перше місце міський рівень англійської олімпіади.
Я отримала третє місце на обласному етапі в Малої академії наук по секції агрономії. У мене була робота про фітотоксичний вплив горіху на проростання насіння овочевих культур, де я досліджувала алелопатичний вплив на редис. І для мене це було дуже цікаво, і в наступному році я планую далі працювати.
Щорічно церемонію нагородження «VIVA! НАЙРОЗУМНІШІ» було започатковано у Кам'янському у дві тисячі вісімнадцятому році. За підсумками двадцять другого — двадцять третього років вона відзначилася за номінаціями «Золотий промінь науки», «Срібний промінь науки», «Бронзовий промінь науки», «Педагогічний тріумф», «Лідер освіти з розвитку інтелектуальної обдарованості учнів» та «Найкращий заклад-партнер із сприяння інтелектуальної обдарованості учнів».
Я хочу привітати в першу чергу наших молодих науковців. Ми пишаємося вашою цілеспрямованістю, вашою наполегливістю, пишаємося вашими вражаючими результатами. Хочу подякувати вам за те, що прославляєте наше місто. Хочу подякувати вашим науковим керівникам, які повірили в вас і також вас в усьому підтримують. І подякувати вашим батькам. Ми пишаємося кожним з вас вашими здобутками. І ми будемо вам в усьому допомагати. Вітаю вас!
Сенсацією цьогорічних здобутків наших учнів стала перемога у Всеукраїнській олімпіаді креативності міжнародної програми Destination Imagination. Вихованці ліцею Анатолія Лигуна представлятимуть Україну на всесвітньому фіналі в С Ш А. Разом з облдержадміністрацією транспортні витрати команди взяла на себе громадська організація «Бджола».
Ми пишаємося тим, що в такий складний час знаходяться люди, які розуміють важливість цього заходу. І передусім це департамент з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, міська влада, яка постійно підтримує обдарованих дітей і в творчості, і в спорті. Ми мріємо про те, що прапор України, прапор нашого міста було піднято саме в Сполучених Штатах Америки, і діти показали свої таланти.
Кам'янське – одне з небагатьох міст в області, де змогли організувати навчання дітей в офлайн режимі і продовжували активно вести учнів до вершин наукового Олімпу.
На другий етап конкурсу захисту вже тут звучали цифри. Від Кам'янського було подано вісімдесят вісім наукових дослідницьких проєктів, і майже половина з них стали переможними. І це кращий результат в Дніпропетровській області. Я хочу також подякувати керівництву міста, керівництву освітньої галузі міста Кам'янського, всім вельмишановним директорам навчальних закладів, вчителям, науковцям за те, що ви тримаєте освітній фронт.
Тож разом з обдарованою молоддю вітали і їхніх педагогів, без праці яких був би неможливий такий вражаючий результат.
Коли представляли номінацію, вже сказали про те, що поряд з вами були ваші наставники, які, які вклали в це свою частинку душі, свій розум, свої вміння. Ну і, звісно, тримали за вас кулачки і дуже переживали, щоб ви дійшли до тієї вершини і насолодилися тріумфом, який ви маєте сьогодні на цій сцені.
Сьогодні ми отримували нагороду за наші досягнення, за нашу важку працю. Я отримала диплом за третє місце на все Укра... на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики. Вдалося завдя... досягти тільки завдяки моїй неперевершеній вчительці Дересі Євгенії Вікторівні. Вона вкладала всі свої сили, всі свої можливості у нас, у наші знання.
Я вже три роки знаходжусь у Малої академії наук. Це завжди були різні секції, це завжди були різні емоції. Але це все завдяки, мабуть, моєму науковому керівнику, який мені відкрив світ науки та допоміг, підтримував. У цьому році в мене була робота про кукурудзу, тобто це була секція агрономії. Я здобула третє місце на обласному етапі, і це велике досягнення для мене.
Сьогодні мене нагородили за участь у обласному конкурсі МАН завдяки допомозі мого керівника, яка мене підтримувала, та за допомогою моїх батьків, які теж мене підтримали у цьому. Мама, папа, привіт!
Абсолютно впевнені, що серед нагороджених дітей майбутні успішні науковці, винахідники, вчені, дипломати, а можливо і президенти, еліта нашої України та її щасливе майбутнє. Дякуємо нашим захисникам, які тримають небо України та оберігають наш найголовніший скарб наших дітей.